Всім привіт-привіт, вітаю вас на зв'язку Ірена, і це канал BEAUTY and HEALTH STUDIO. Дякую, що ви підписані на мене, буду вдячна за вашу підписку. Сьогодні поговоримо на таку тему, як імунітет. Що робити, якщо ви відчуваєте, що у вас зменшився імунітет, так, і що ви хворієте дуже часто, <clears throat> не так, як я, раз на 6 місяців, так, але доволі часто. Що робити, щоб відновити імунітет? Також поговоримо про як лікуватися, так, народною медициною, натуропатією, якщо у вас є якісь онкозахворювання, що замовчує традиційна медицина. Підписуйся, залишай коментар, ну а ми поїхали. Насправді, дійсно дуже важливе питання я сьогодні розглядаю, тому що я знаю, і не те, що я вірю, а знаю точно, що колись спалювали архіви, колись дуже багато було гонінь, дуже багато, скажімо так, іскажали інформацію правдиву. На сьогоднішній день людей просто зомбують, і люди не вірять в те, що вони чують, так, вони їм промили мозги, скажімо так, по-простому, так, і вони вірять лише в таблетки, в антибіотики, так. Що досвіди, не тільки мої досвіди, так, а інших людей досвіди говорять про те, що коли ти вживаєш на постійній основі антибіотики, так, вони вбивають абсолютно все. Тобто вони вбивають не тільки погані, шкідливі якісь там бактерії, мікробчики, які залізли в твій організм, так, а вони вбивають і твої здорові клітини, так, імунку вони просто гроблять, так, вбивають. І після того, як ти попив ці антибіотики, тобі нібито легше, так, але, на превеликий жаль, потім ти, якщо хворієш, то хворієш в 2, 3, а то й в 4 рази потужніше. Тобто, і тобі нічого не допомагає. Ти п'єш антибіотики, як тобі сказали, так, лікар сказав. О, до речі, лікарі з вас мають гроші, щоб ви знали, так? Тобто, і ви п'єте ці антибіотики, і вони вам взагалі нічого не допомагають. Вам говорять, ще треба пити антибіотики. Тобто, упасі Бог, боронь Боже, щоб ви пили антибіотики більше, ніж взагалі 7 днів. Тобто 7-14 днів – це от так, потолок. Так, тому що вони все вбивають на своєму шляху. А для відновлення мікрофлори, мікробіома кишечника, так, для дорослої особини це 3, 2,5-3 роки, так, для дитини це приблизно 1,5 роки. Тобто, ви розумієте, так? Ось, а без імунної системи ви просто довго не протягнете, тому що кожне все, що вас оточує, так, там, що хтось пчихнув, хтось кашлянув, буде вас торкатися, так, і ви будете хворіти ще більше.
Я тут виписала деякі моменти, які говорять нам натуропатія, народна медицина, так, і ви повинні розуміти, що це дуже добре, якщо ви поєднуєте, так? Що значить поєднувати? Поєднувати, наприклад, традиційну медицину, так, а таблеточки, укольчики і так далі, поєднувати, наприклад, народну медицину. В переважній більшості народна медицина, натуропатія має бути більше, так, чим традиційна. Традиційна медицина – це уколи, це антибіотики, це якісь таблетки, вони лише знімають симптоми. Навіть в Біблії пишеться, що листя дерев буде на лікування народів, так? Тобто сам Бог про це говорить. Ми маємо розуміти, що, наприклад, що якщо нам треба зняти якийсь симптом якоїсь хвороби, от срочно, припадочно зняти, ви його знімаєте. Але далі, після 5-7 днів, ви переходите абсолютно на народну медицину. Отож, я зараз буду говорити про такі трави, про такі методи лікування, які допомагають не тільки при онкозахворюваннях, так, тому що я знаю, це проблема багатьох людей. Ось і зараз я в кінці вже, можливо, буду говорити про рак і про онкозахворювання, так, ось, і де воно береться. А ми поки поговоримо про три методи, три пункти, які дуже важливі для зміцнення, так, і для виліковування хворіб. Отож, перший пункт – це харчування. Це соки, сирі овочі, голодування і повна відмова від цукру. Це важливо. Другим пунктом буде це настої чистотілу, чаги, омели, календули, обліпихи, лопуха. Дійсно, вам мають дуже великий ефект на організм. І третім пунктом буде, що немало важливо, це психодуховна складова. Тобто зцілення через віру, молитву і глибоке очищення емоцій. Тобто були проведені дослідження, які дослідниками, так, і що яким чином впливають емоції, так, психологічне якесь нав'язування, так, собі на організм людини. Підключили, по-моєму, людину, так, до електричного стільця, так, а ця людина повинна була вже якби на страту йти, так, якийсь ув'язнений був, і йому сказали, що, значить, <laughs> є в нього варіант, так, або на електричний стілець йти, або ж просто допомогти їм, так.
Дослідникам, значить, зрозуміти деякий момент, так, ось, чи хотів би він їм допомогти. Він сказав: ну окей, добре, типу, це більш щадящий спосіб, ніж електрика, так. Ось, на що він погодився. Що йому сказали? Йому сказали, що він буде бачити, значить, цю капельницю, чи що, яка буде витягувати з нього кров, ось, тобто викачувати кров в повільному руслі, так, і він це буде бачити. Тобто спочатку там було так, що швиденько, швиденько кров дзюрчала, так, і потім підкручували кранік, так, і що робили? Правильно, поволі-поволі кров капала. Цей чоловік думав, що дійсно з нього вже останні каплі крові, так, і його розум, його логічне мислення підказувало йому, що йому, ну, це зараз померти, так, ось, і психологічний цей емоційний стан продовжує сам скількись там хвилин, так, ось, і що? І він дійсно помер, його серце просто зупинилося. Хоча насправді в цьому, значить, дисертації цій, так, цей дослідник, лікар чи дослідник, так, писав, що вони насправді з нього кров не викачували. Вони імітували, вони просто хотіли дізнатися, як психологія людини, так, емоції діють на її внутрішній стан. Виявляється, дуже сильно діють. Тому дуже важлива психодуховна складова, тобто зцілення через віру і молитву. Так, тобто ви маєте вірити, що ви зцілитеся. Крапка. Ось. Далі переходимо, що реально працює в народній медицині, наприклад, при онко. Так. А це системне голодування 36-72 години, сироїдіння, антиракова дієта Бройса і Герсона. Далі чага, чистотіл, лопух, омела, календула – це основні трав'яні збори, так? Вітамін В17, що це таке? Це амігдалін з абрикосових кісточок. А далі протизапальні суміші, такі як куркума плюс перець плюс мед. І, звісно, це повна, абсолютно повна, повна відмова від м'яса, цукру і молока. Я знаю, що на сьогоднішній день дуже багато пропаганди, дуже багато філософії по поводу того, що можна голодувати, що не можна голодувати, тому що це шкода для організму, потім він накопичує жири і так далі. Але навіть японці, так, і люди, які от, ну, якби пройшли щось, так і також тибетські монахи, вони говорять про те, що організму потрібно очищення. Так, тобто ми не йдемо на якісь капельниці, ми не очищаємося, так, це ясне діло. Ми тільки заставляємо наш організм працювати, працювати, перетравлювати, працювати, і таким чином він не має часу, так, очистити все, що у нас всередині. Ми ж не бачимо, що у нас всередині, так. Ось, тому дуже важливо, навіть Ісус Христос в Біблії пише, що Він також голодував. Я вас не закликаю до того, що голодувати там 33 дня чи 40 днів, так, ось, але просто Якийсь тайм-аут, так, стоп, має бути для того, щоб на ваш організм просто ваша машина зупинилася, розслабилася і не працювала, так, а лагодила себе всередині. Тому голодування один раз на тиждень протягом 24-36 годин без їжі може і має бути. Тільки вода дозволено або трав'яні чаї. Далі також важливо це очищення печінки. Взагалі ці всі моменти, які я зараз говорю, вони не тільки від онкозахворювань, так, вони допомагають при інших також захворювань. Ось. Очищення печінки. Вранці склянка теплої води з лимоном або ложкою яблучного оцту. Також один раз в тиждень відвар вівса або розторопші. Я надіюсь, ви записуєте. А далі очищення кишечника також дуже важливо, тому що саме кишечник наш, він розподіляє всі мікро-макронутрієнти для інших органів. Так? Ось, також для кровоносної судини. Він розподіляє все, він створює наш настрій, ну і так далі. Також очищення кишечника – це клізми з теплої ромашки. А далі клітковина, насіння льону, чіа, буряк, капуста. Так, повертаємося до антиракової дієти. Це має бути 100% рослинна їжа, бажано сироїдіння або мінімальна термообробка. Далі повністю виключити м'ясо, молоко, сир, яйця, цукор, біле борошно, алкоголь і кава. Далі щодня по одній літрі морквяного або бурякового морквяного соку. Далі 2-3 столові ложки капустяного соку. Далі включити чесник, куркуму, брокколі, зелені, листові овочі. Також є такі суперфуди, всі про них ми чули, так, також класно воно діє на організм, очищує, так, ось, і заставляє ці погані клітини, так, їх просто ліквідувати. Значить, що це за суперфуди? Це спіруліна, хлорела і пророщена пшениця. Далі, трави з протипухлинною дією. Це просто must have, це найосновніші. Це чага, березовий гриб, хто не знає. <clears throat> Настій або відвар щодня. Другий – це чистотіл, але дуже обережно, тому що починати потрібно з одної краплі настоянки і поступово до 10 крапель. 2 тижні перерви. Далі календула, омела, шавлія, золототисячник, лопух, як чай, настоянка прополісу 30%, 20 крапель 2-3 рази на день. Ну і, звісно, має бути психоемоційна та духовна робота, тобто щоденна молитва, медитація, тиха прогулянка на природі, віра, любов, прощення – це неймовірна сила для запуску самозцілення, це також важливо. І практика також – це відпускання образ. Я включила сюди це.
Тому що, замітила по багатьом людям, це дуже сильно діє на наше здоров'я. Та людина, яка вас образила, так, вона вже, можливо, і не думає про вас, але ви оце несете рік, два, три, п'ять, 10, так, і дослідженнями доведено, що різні погані емоції, вони погано впливають на людину, а також що розвивають в людині різноманітні захворювання. Тобто лікар навіть не може сказати, звідки це у вас взялося. Ну і ще один пункт, також він дуже важливий, це вода і детокс. 2-2,5 літри чистої води щодня. А що означає взагалі чиста вода? Це ви маєте комбінувати кип'ячена вода, як китайська медицина говорить так, що вона дуже добре очищає і так далі. Організму зсередини кип'яток, іменно так. Але також має бути чиста вода, не з бутилки пластикової. Так, це має бути джерельна, свіжа, справжня вода. Так, тобто комбінуєте літр тої води і літр такої води. Ось. Далі, що дуже цікаво, це я дізналася, що дослідники також встановили, що ракові клітини не люблять лужне середовище. Лужне середовище, що це таке? Контроль повинен бути за лужним середовищем, pH називається. Як його зробити? Звісно, це тільки лише короткими курсами. Один раз на день, наприклад, вода з пів чайної ложечки соди. Перемішали це все, так, і випили. Це має бути на голодний шлунок. Ось. Звісно, що означає короткими курсами, це мається на увазі, наприклад, п'єте там 5-7 днів, далі робите перерву в 2-3 тижні, потім знову 5-7 днів і перерва, так? Тобто воно має бути один раз десь на 3-4 місяці, так, на квартал. Також потрібно пам'ятати, що, наприклад, щоб організм сам почав боротися, так, ви маєте запустити імунітет, так, щоб він почав працювати, якщо він у вас погано працює. Так, але все одно ви повинні мати голову на плечах, просити Бога мудрості, так, піти в лікарню і все-таки просто діагностику якусь зробити. Для чого? Для того, щоб орієнтовно знати, де у вас знаходяться якісь проблеми, так? Тобто, чи це злоякісна пухлина, чи в мозку, чи в серці, чи в кишечнику, де воно, так? Ось. І послухати все, що вони говорять. <laughs> Ось. І моя порада, так, просто йти додому, молитися і зовсім абсолютно міняти ваш стиль життя.
Так, ось ваш стиль життя, ваш раціон, ваші емоції, тому що ми знаємо, що від емоцій поганих, від, як я вже сказала, так, якщо ви там маєте якусь образу і так далі, так, зовнішньо ви можете посміхатися, все добре, але всередині ви себе знаєте. Ось, воно може також викликати різні захворювання, так. Ось таким чином. І лікуватися, лікуватися, ще раз лікуватися. Ось оцими різними народними методами, так, першим чином це, також я вам розповім деякий досвід, так, як я знаю одну людину, так, навіть двох, які лікувалися від раку натуропатією, так, і вони вилікувалися. Інша жіночка не лікувалася натуропатією, вона пішла на хіміотерапію, так, по-моєму, навіть три хіміотерапії зробила, так, і вона не прислухалася до того, що їй говорили там інші лікарі, так, не про пігулки, так, а про натуропатію я маю на увазі, так, ось натуропати, ендокринологи, дієтологи, вони говорили про те, що потрібно змінити раціон, виключити м'ясо, виключити цукор, виключити каву, алкоголь, так, і так далі. Ось, ну, алкоголь вона не пила, але вона дуже сильно любила м'ясо, так, то есть, і вона не послухалася, вона втіхаря, як то кажуть, тишком-нишком їла м'ясо, так, і ще там, можливо, якісь там цукерочки, ну, я не знаю вже, так, дрібниць, але ця людина померла, так, тобто її з'їли черв'яки. Ось, і я була, скажімо так, свідком того, так, що людина була, ну, скажімо так, здорова, так, навіть повненька, можна сказати, так, а стала просто скелетом. Ось. Тому думайте самі, що вам до вподоби, так, не завжди те, що говорять лікарі, все правильно, тому що там просто йде настільки така промивка мозгов, така система, яка просто хоче зробити гроші на вас, на вашому здоров'ї, на вашому житті. Ось таким чином. Тобто ви повинні самі вже включати мозги, тому що ваше життя – це ваше життя, і ви тільки маєте його оберігати. Так? Не сусід, не ай, що ти мені порадиш, а ти мені що порадиш. І всі такі хороші, всі вам все так радять. Але ви повинні розуміти і відчувати, що для вас, ну, що ваше. Так? Якщо ви впевнені, що та хіміотерапія поможе вам, так, тобто ви просто вірите в це і все. Ну, йдіть на ту хіміотерапію, так, але просто знайте, що ви вб'єте свій імунітет, і потім відновити імунітет – це взагалі дуже-дуже складно, так. Ось, це треба терпіння, це треба чітко і ціленаправленно йти і дотримуватися раціону, сироїдіння дотримуватися, легенької термообробки, трав'яні чаї, так, тобто це не кожен може так себе, так.
взяти докупи. Ось, тому дивіться самі. Також ще скажу тепер, як я вже говорила наостанок, звідки ж ці ноги ростуть, звідки ці онкозахворювання, звідки ці раки. Приведу такий невеличкий приклад, можливо, десь тут чи тут прикріплю. Мені подарили маски. Маски для лиця. Так? Я люблю себе доглядати, я знаю, що якщо бути здоровою і довше прожити, потрібно за собою дивитися. Так? Тіло – храм Духа Святого. Так? Тобто навіть сама Біблія пише. Потрібно і свої думки, і емоції контролювати, і так далі. Тобто постійно потрібно над собою працювати. Тебе сатана в спокою не залишить. Так? Тобто різні спокуси і так далі. Ну, це вже інша тема, інший канал. Переходьте, я там все говорю. Біблія твоє спасіння. Так, то есть, я взяла цю маску і просто думаю, прочитаю. Так? Я один раз її тільки покористувалася, але тим не менше. Думаю, на наступний раз просто прочитаю. Мед там з чимось, там тра-та-та, корейська, начебто, так, по-корейськи написано. Знаєте що? Там пише ось тут. Ви бачите, що тут пише? Ось, то есть пише, що тут добавлені хімічні chemical elements, так, хімічні речовини, які можуть викликати рак. Питання, для чого туди пхати ці речовини, які викликають рак? Розумієте, так? Також з дитиною також ми йшли в магазин один, так, і ну, деколи ми собі можемо дозволити, так, інколи хочеться, ми на цій землі живемо, ми не в лісі живемо, так, тому інколи хочеться це собі дозволяти. Ось, і там якісь солодощі, так. Я думаю, ну почитаю, ну хоче він, ну окей, дитина хоче. Ну, але почитаю, що інгредієнти всередині, щоб плюс-мінус знати, так. Слухайте, там і Yellow 5, і Red якийсь там 8, і 40, і то, і сьо. І теж малесенькими, такими малесенькими літерами написано, що ці речовини, тут додавлені такі речовини хімічні, які можуть викликати рак. Питання ще раз, ми, звісно, його не купили, так, ми купили більш натуральніші, так, солодке, так, фрукти, які взяли туди-сюди, чорнослив в шоколаді. Тобто, але питання в іншому, для чого туди пхати ті інгредієнти хімічні, які викликають рак? Не задумайтеся, хто має просвітлений розум, так, хто, скажімо так, просвітлений, так, той розуміє, що це все велика машина бізнесу. Одні створюють щось, щоб люди хворіли, інші лікують і витягують з вас гроші. Неважливо, чи це іншуренсна компанія, страхова, чи це ваші особисті гроші, так, накоплені, там, кеш, чи ви позичили, чи кредит, неважливо. Саме головне, оця така цепочка, так, тобто щось створюється, Викидається, так, чи в повітря, чи в якісь продукти, так. І це все легалізовано, між іншим. І далі ви купляєте, ви хворієте, якщо у вас поганий імунітет, якщо ваш імунітет вбили, тому що ви слухаєте лікарів і досить багато вживаєте антибіотиків, то знаєте, що у вас імунітет барахлить. Так? І інша сторона вас лікує. Розумієте, я думаю, просвітлені люди, вони зрозуміли. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, ви прислухаєтесь до моїх порад. Ось, я буду вдячна за підписку. І всім па-па. Дякую, що були зі мною. До наступного тижня.